Це називається вівтар. Вівтар з ідолами слов'янських богів і богинь. Якщо ви маєте ось такі, такі статуетки, таких ідолів, то ви можете навіть їх тримати в руках, коли ви звертаєтеся до того чи іншого божества. Ось у мене в руках богиня Жива. На цьому місці можуть бути зображення як в вигляді символів, так і в вигляді певних зображень, от як ідолів вирізблених із натуральних матеріалів, або це можуть бути фотозображення тих чи інших богів. Бог світовид, чотириликий, на чотири сторони він дивиться, на основі збручанського ідола він зроблений. Все, що побувало на вівтарі, воно освячене, тому його викидати в смітник, звичайно, не треба. Вівтар – це певне місце для щоденної духовної практики. Хай світло роду оберігає мій шлях, хай істина живе в моєму серці. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогодні хочу з вами поговорити про місце, де ми взаємодіємо з богами. Ви скажете, ну це ж зрозуміло, з богами ми взаємодіємо в серці, чи з Богом, у когось ще Бог один. А ви, до речі, часто мені пишете на каналі Калина, що Бог один. Так, він один, і він Всевишній, і він створив, але він творив не сам. В нього була явно жіноча якась іпостась, і ви знаєте, коли я написала книгу «Земля богів», і там це роман, і в ньому я розповідаю, що Бог не міг творити сам. Бог творив разом з Матір'ю Божою, тобто жіночою частиною цього всесвіту, тому що Бог – це інформація, це імпульс, це ідея, але їй треба енергія, емоція, почуття, простір, в якому ця ідея розгорнеться і стане матеріальним образом. Так і сталося з ось цим, що ви бачите у нас зараз тут на екрані. А це називається вівтар. Вівтар з ідолами слов'янських богів і богинь. І у кого я його замовила, я залишу посилання під цим відео.
Всі деталі та контакти під цим відео.
Я довго сумнівалася, чи хочу, чи треба він мені. Я не знала, де замовити, але я дуже задоволена, що я його замовила, тому що в мене зараз з'явився ось такий вівтар з символікою, нанесеною безпосередньо на вівтарі, з невеличкими ідолами різних богів і богинь. Ось в мене в руках богиня Жива, і на цьому, на, на цій, цьому ідолі нанесений її символ богині Живи. І ось що я тут бачу, що я тут можу тепер робити. Ви знаєте, коли ви маєте ось таких ідолів, коли ви маєте вівтар, на якому ви можете покласти якийсь дар богам, бо мене інколи питають, ну от навіщо вівтар мати вдома? Ви знаєте, для християн не виникає питання, навіщо мати ікони вдома. То чому, повертаючись до рідної віри, у нас має виникати такий, таке питання? Адже вівтар – це місце, де ви можете, попросивши про щось, звернувшись якось до Бога, або богів, або богинь, і до всіх разом, або до когось одного, привнести на цей вівтар, до прикладу, якийсь свій дар, там квіти, зерно, мед, насіння якесь. І цей вівтар буде слугувати таким свого роду місцем, через яке, як через транслятор, генератор, ви будете взаємодіяти з рідними богами і богинями. Тож давайте з вами розберемося оцей вівтар, вівтар з ідолами слов'янських богів, що він є, що він символізує, з чого він складається і яким чином ми можемо, сучасні люди, з ним взаємодіяти. Ну, в першу чергу, він нам дає уявлення про те, які різні наші боги. Якщо ви маєте ось такі, такі статуетки, таких ідолів, то ви можете навіть їх тримати в руках, коли ви звертаєтеся до того чи іншого божества. І я впевнена, що ви будете по-іншому абсолютно взаємодіяти з цим божеством. От, до прикладу, Бог Світовид, чотириликий, на чотири сторони він дивиться, на основі збручанського ідола він зроблений, і ось тут Світовид як символ на ньому вирізблений.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Сама ось ця конструкція вівтаря, вона допомагає вам через символіку, через значення того чи іншого божества ближче бути до духів, до душ, до проявів саме цих богів. Тож, що ми бачимо, що з себе складає слов'янський вівтар? Ну, в першу чергу, це може бути якесь місце, де знаходиться живий вогонь, де ви можете запалювати свічку чи лампадку, тобто там обов'язково має бути живий вогонь. На цьому місці можуть бути зображення як в вигляді символів, так і в вигляді певних зображень, от як ідолів, вирізблених із натуральних матеріалів, в даному випадку з дерева, або це можуть бути якісь зображення, фотозображення тих чи інших богів.
Це і Перун, це і Мокоша, це і Лада, це і Велес. Подивіться, який красивий тут Велес, просто неймовірний. От, це ось Бог Чур, мені дуже подобається, Бог пов'язаний з пращурами, з духом пращурів. В мене їх набагато більше, їх тут можна було б виставити і не було б видно вам самого вівтаря. От, значно більше. І що приємно, що виробник, який мені робив цей вівтар, він може виготовити е, на моє замовлення, що й було зроблено, декілька додаткових божеств, яких в нього не було або немає ще поки що в арсеналі. До речі, саме до, тако, до таких е, ідолів відноситься Світовид. Я замовила бога Світовида, попросила, щоб для мене його обов'язково зробили, бо перед осіннім е, якраз рівноденням я е, планую виїзний тренінг, і от там будуть різні містерії, це жіночий тренінг, і мені треба було декілька богів додаткових, і ось такого бога Купалу з його символом сакральним також мені було виготовлено додатково. Тобто і Світовида чотириликого, і бога Купала було виготовлено додатково для мого алтаря. Тож, обов'язково має цей вівтар зайняти або такий, або подібний, або вівтар, що ви називаєте вівтарем, зайняти місце в вашій домівці, де ви будете запалювати свічку періодично. Туди можна класти на підзарядку ваші обереги, на очистку, якщо ви робите ці обереги. Ви можете ставити туди якісь записочки з проханнями про те, те чи інше, ту, ту чи іншу допомогу, захист, зцілення тощо. Також на цей е, вівтар ви можете класти, як я вже казала, певні е, дари. Це можуть бути і зерно, і квіти, і хліб. І е, далі постає питання, а що робити з тим, що накопиться на цьому вівтарі? Далі, після того, як пройде певний час, полежить то зерно, яке ви принесли богам, ви його берете, збираєте і віддаєте птахам. Чи хліб ви його можете вживати самостійно, чи молоко, яке ви дарували богам, чи мед, ви його також можете вживати. Тобто все, що побувало на вівтарі, воно освячене, тому його викидати в смітник, звичайно, не треба. Якщо ви давали якісь квіти чи траву, його можна спалити. От, і от таким чином взаємодіяти з тим, що було на вівтарі. Як ще можна використовувати вівтар? Давайте розберемо конкретні способи. Ну, по-перше, перед ідолами приносять певні, проговорюють певні молитви, славені, замовляння, які є не тільки зверненнями про допомогу до богів, а є і прославляннями цих богів. Свої вдячності ви можете також робити перед таким вівтарем. Коли ви просите про щось, ви робите це біля такого вівтаря.
Будь-які обряди, ритуали, які ви плануєте зробити, ви робите довкола цього вівтаря. До речі, я саме хотіла такий вівтар, щоб він був мобільним, щоб я його могла забрати, до прикладу, з дому, перевезти в заміський будинок, бо я зараз буваю між двома будинками, живу між Києвом і е, е, виїжджаю періодично під Київ. Тому цей вівтар для мене був дуже-дуже важливим, щоб він був таким мобільним. Також, ще раз наголошую, я його собі на день народження замовила у виробника для того, щоб їздити на різні тренінги. І ось так само я проводжу різні майстер-класи реконструкції старовинних обрядів у себе в студії в Києві. І також цей вівтар є частиною цих майстер-класів, цих реконструкцій, цих обрядодій. Тож, обов'язково ми запалюємо вогонь, проводимо певні обряди, ми можемо закликати стихії, ми можемо взаємодіяти з різними божествами саме біля цього вівтаря. Він може вам дарувати просто спостерігання за самим вівтарем, коли живий вогонь горить, коли ідоли богів стоять. Ви, спостерігаючи за ним, можете налаштовуватися на певну внутрішню роботу, на певну молитву, медитацію, черпати тут натхнення, отримувати певні підтримки. Тож, звичайно, його можна сезонно якось прикрашати, додавати до вівтаря, якщо він у вас стаціонарно стоїть, або він такий самий мобільний, як мій, ви можете його прикрашати чимось, що в цей період актуально. Зараз я записую вам це відео в період перед осіннім рівноденням. Звичайно, на цьому вівтарі вдома в мене лежить яблуко, груша, лежить насіння. Сюди, в студію, я це все не привезла, не принесла, але повірте, що саме ці дари осені ви привносите і таким чином ви славите богів, і таким чином боги відчувають, що ви в одній, в одному просторі єдності з ними.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Звичайно, на різні свята ми можемо використовувати цей вівтар для того, щоб провести той чи інший обряд, чи той чи інший ритуал. Чи можуть ним користуватися ваші рідні? Звичайно, але для цього вам треба розповісти їм, хто, що, де тут, як воно взаємодіє, що воно означає і хто ці ідоли, за що вони відповідають. Вівтар – це певне місце для щоденної духовної практики, як для ранкової подяки, так і для вечірнього очищення і подяки. Це місце для ваших славенів, це місце, де ви максимально контактуєте з ем, богами. В традиції слов'ян-аріїв це не просто предмет, якому поклонялися. Ні, зовсім. Це певний енергетичний міст між людиною та силами Всесвіту, між людиною та рідними богами, природою і, відповідно, між людиною і власною душею. Тому ми можемо з вами, дивлячись на вівтар, читати різні молитви. І сьогодні я хочу вам дати ще одну таку красиву молитву перед вівтарем. Тут представлені різні боги, і ви її прослухайте, відчуйте і дайте мені зворотній зв'язок в коментарях, чи було вам це цікаво, чи надихнула я вас створювати вівтарі для рідних богів і богинь, і що ви про це все думаєте. Тож, молитва звернення до рідних богів і богинь. Славлю вас, рідні боги і богині. Перун, силою захищаючий, Велес, мудрістю провідний, Лада, любов'ю і гармонією серце моє наповнююче, Мокоше, долею і благословенням життя даруюче. Прийміть мої дари щирі, прийміть мої слова вдячності. Хай світло роду оберігає мій шлях, хай істина живе в моєму серці, хай душа моя буде у згоді з небом і землею. Слава роду, слава рідним богам і богиням, слава предкам! Так було, так є і так буде завжди. Навіки слава! Тож, друзі, сподіваюся, вам було цікаво, ви отримали не тільки насолоду від цього вівтаря, відчули, який це енергетичний місток між вами і богами. І напишіть мені ваші відгуки в коментарях, поділіться нашими відео, підписуйтесь на канал Калина, пропонуйте свої теми для моїх досліджень. А я, Світлолада, бажаю вам світла і ладу, а нам всім якнайшвидшої перемоги, а далі розквіту України, Русі. Бо ми того варті, ми діти світлих сонячних богів і богинь, і це світло несемо і в своєму серці, і в своїх словах, і в своїх діях. До зустрічі на каналі Калина.